Друзі, всім доброго дня. Який плуг чіпляти? 1,50. Це що у нас болотовський чи 5 по 35. Що йде до Кіровця. Йдемо далі. Кіровець так і стоїть. <clears throat> Наша є 2 по 25. І є одеський 3 по 35. Що скажете, 50-ка цей могла би тягнути, але скажу одне, що МТЗ його є що тягнути. Так як ми їдемо орати цілину, там поле оралося, але воно заросло. То я думаю, поки що для нього 1,50. Ну слухайте, 50 коней. Це по одному коникові на 1 сантиметр. <laughs> Ха-ха-ха. Має бути добре. І чіпляємо і до роботи буде відео. Всім гарного дня.